Доброго дня. Я ходила в аптеку і ось заскочила чи заскочила у Ельф, наш магазинчик, який торгує оцими насіннячком, оцим знаряддям. Оце в мене прохання до вас. Хто користувався такими ножицями, бо в мене ножиці не ріжуть ні одні. А я ж стрижу і хвойні рослини, і кущі свої стрижу, і траву підстригаю, де треба. І ось натрапила на таке диво і купила. Не знаю, як вони будуть працювати. У мене руки хворі, пальці не згинаються. Вони досить тугі. Але я взяла, тому що, я ж кажу, ножиці мої вже не стрижуть ні одні. У мене, мабуть, штук 20 ножиць, але вони не стрижуть. Вони як закусують хвою, хоч я і мочу у воду леза оці. Ну, постригла трішечки і в воду, постригла і в воду. Це я надибала в інтернеті таку пораду. Ну ось, отаке купила. Це я ж купила лохину, ви бачили, так? Це мені треба сірка, обов'язково написано, треба додавати. Хоча я не розумію, кислий ґрунт і не буде їй занадто. Ну і не змогла я пройти оце. Оцю. Ой, ну ось вискочило з голови на українській мові. Дуже люблю її. У мене з зеленим листям. Я показувала, у мене було в минулорічних відео з зеленим листям, а це з червоним. Знаєте, що я роблю з нею? Рицина, ось, згадала, рицина. Я з нею затіняю нею свої рослини. Вона ж висока росте і досить розлога. Оці в неї листя, наче кленові. Ну і як клен вона виглядає, так мені дуже подобається. І оці насінинки мені подобаються її, волоті такі пухнастими кульками. Тож я затіняю рослини. У мене в садочку тіні дуже мало. У мене садок на південній стороні, ось сонце світить, гляньте, прямо в очі. І ось я купила такий для затінення. Оце таке я в минулому році вирощувала. Гарна рослинка, вона мені сподобалась. Цвіте ціле літо. Я які зрізала кущики, ну, підрізала, які не підрізала, і вона бідолашна і цвіте, і цвіте. Тільки поливати треба, вона любить водичку. Воно видно, як вона вже прив'яла, то я бігом її беру, поливаю. Ну, коли чекаю, щоб прив'яла, а коли поливаю поряд рослини, то і їй.
І ось це таке. І аквілегію. Я обожнюю аквілегію. У мене такої ще немає. Ну, ви ж знаєте, ми ж садоводи такі. Як у мене ще немає такої, то я терміново хочу. Ось. І тим більше вона багаторічна. Бачите? Її можна, написано, в ґрунт саджати, але я її висію прямо сьогодні, прямо зараз. Купила картоплю. У нас дуже гарна картопля у цьому, в АТБ. Купила картоплю, 28 гривень майже коштує. А, ось я. І я обожнюю пальми. Ось я купила ще одну пальму. Насіння також зараз посаджу. Ось такі мої покупки. Ну, я б іще там купувала, але я заставила себе вийти з того магазину, тому що я не планувала в нього заходити взагалі. Я лохину зараз саджати не буду, бо в нас морози будуть до кінця цього тижня. Тож я думаю, ну не буду я заходити. Я завжди, як зайду, то мене звідтіля за вуха не відтягнеш. Але купила та й купила. Робота є мені, розумієте? Оце я себе заставляю щось робити, тому що ну неможливо. Ну, і вдень, і вночі, і вдень, і вночі, і над головою оце, і в голові ці думки. Ну, ось так я рятуюся. Тож, хто знає, як з цими ножицями, мені б ще, мабуть, храповий секатор треба, бо я ж кажу, у мене пальці криві, хворі, руки також боляві, то мені треба було б ось трави. Бачите, написано трави. А я буду різати, ну це взагалі-то я взяла і хвойні оці вершечки, вони ж м'яконькі, і ці самшити. Лезо досить таке тверде. Там ще одні були. Ті 240 коштують, вони набагато менші, ніж ці. І у них лезо прямо так я взяла, і воно гнеться, розумієте? А ці ось леза не гнуться, вони такі гарненькі. Ну і це я задоволена, що я це купила. Я його не буду зараз сіяти, її можна висіяти пізніше. Ось тут написано третій місяць. Її от у ґрунт я її у четвертому. На початку квітня я її висаджу. У нас вже буде тепло, у нас вже буде пекло. Ну, звісно, колись щось десь прилетить, може. Ну, я маю на увазі морозець прилетить, або вітер холодний. І таке може бути. Але в нас в квітні місяці вже спека. Ну ось, хто не знав про ці рослинки, треба було, мабуть, показати ось тут. Але почитайте, в інтернеті є про це все. Інформації там море. Ну, все, гарного вам дня, сонячного. Поділюся з вами сонечком своїм. Ось гляньте, сонечко яке. Бувайте здорові!